сьоме квітня. Понеділок. Свідчення віч-на-віч. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Чому не всі, хто заявляє про те, що любить Бога, прагнуть просвітити своїх сусідів і друзів, щоб вони дізналися про великий дар спасіння? Христос віддав себе на ганебну й важку смерть, здійснюючи свій великий подвиг, щоб спасти тих, хто гине. Спаситель може, Він бажає і прагне спасти всіх, хто приходить до Нього. Звертайтеся до тих, кому загрожує небезпека, і переконайте їх дивитися на розп'ятого на хресті Ісуса, який помер, щоб грішники мали можливість отримати прощення. Звертайтеся до грішника від щирого серця, сповненого співчутливої любові Христа. Будьте старанні, і нехай жодне грубе, різке слово не промовляють ті, хто спонукає душу дивитися на Христа і жити. Присвятіть Богові власне серце. Нехай воно впокориться, коли ви будете дивитися на нашого посередника на небесах. Тоді зі смиренним і впокореним серцем ви зможете звертатися до грішників, що каються, як людина, котра розуміє силу викупної любові. Моліться із цими душами, вірою проводячи їх до підніжжя Христа. Об'єднайтеся з ними думками і спрямуйте очі їхньої віри туди, куди дивитеся ви, на Ісуса, який поніс наші гріхи. Коли вони перестануть концентруватися на своєму гріховному «я» і всі сили душі зосередять на Спасителеві, тоді буде здобута перемога. Вони самі дивитимуться на Божого Агнця, який бере на себе гріх світу. Вони побачать дорогу, істину, життя. Сонце правди своїми яскравими променями осяє їхні серця. Могутній потік викупної любові зіллється у висохлу спраглу душу, і грішник буде спасенний для Ісуса Христа. Говоріть, моліться, співайте про Христа розп'ятого, і серця людей будуть зворушені та спрямовані до Бога. Господь має силу і мудрість зібрати душі для Христа. Від формальних фраз і суперечок користі мало. Люди, задля яких працюють євангельські трудівники, побачать ніжну Божу любов у їхніх серцях. Душі прагнуть води життя. Не будьте порожніми посудинами. Якщо ви відкриваєте людям Христову любов, то зможете вести до Ісуса голодних і спраглих, і Він дасть їм хліб життя і воду спасіння.